Привіт, друзі! Блогерка Даша Квіткова вдруге виходить заміж, а Олександр Волошин знову робить достатньо провокативні заяви. Про це і не тільки сьогодні у новинах шоу-бізнесу Слава ПРО. Підписуйтесь на канал, і ми почнемо. Блогерка Даша Квіткова вдруге виходить заміж. Її обранцем став футболіст київського «Динамо» та збірної України двадцятитрирічний Володимир Бражко. Пропозиція руки і серця відбулась просто на полі для гольфу. А там Володимир влаштував романтичний сюрприз і почув омріяне так. Даша одразу поділилася щасливим моментом у соцмережах і показала каблучку, святкову атмосферу освідчення. Ну і історія кохання пари розвивалася стрімко і розвивається досі стрімко, попри те, що вони офіційно афішували свої стосунки лише кілька місяців тому, саме цього вересня вони зробили рішучий крок і заручилися. Володимир запросив Дашу на побачення, яке виглядало як просто звичайна гра у гольф, але саме там, на зеленому полі, її чекав сюрприз. Величезне серце зі свічок, букет квітів і каблучка, яку спортсмен заздалегідь приготував. Даша була настільки зворушена, що одразу погодилася і показала ці фотки у соцмережах. А ну і трохи про самого Володимира Бражка хочеться вам розповісти, хто ж він, цей новий обранець однієї з найвідоміших українських блогерок. А як я вже і сказав, Бражку двадцять три роки, але він вже закріпився у складі «Динамо» як півзахисник і грає за національну збірну України. Контракт із «Динамо» у нього підписаний аж до дві тисячі двадцять дев'ятого року. Ну а на порталі Трансфермаркет його вартість оцінюють у дванадцять мільйонів євро. У липні, на день народження Даші, Володимир вперше публічно підтвердив їхні стосунки. Він її привітав з днем народження, написав «Моя кохана». Ну і з цього моменту пара перестала приховувати свої стосунки. Але, як це часто буває, разом з увагою прийшли і скандали. Колишній тренер «Динамо» Йожеф Сабо різко висловлювався проти цього роману. Він заявив, що з Квітковою поруч у футболіста не буде майбутнього. Ну і ці слова викликали бурхливу реакцію самої Квіткової. Вона відповіла, що не збирається миритися зі стереотипами і має право на щастя, незалежно від свого минулого. Ну а минуле в неї також публічне. Нагадаю, що Даша була заміжня з телеведучим Нікітою Добриніним, а їхній шлюб тривав з двадцятого по двадцять третій роки після участі пари у шоу «Холостяк». Ну і у них є спільний син Лев, якому зараз чотири роки. А попри розлучення, колишнє подружжя все ж зберігає теплі стосунки задля дитини. Ну а новий обранець Квіткової вже познайомився з сином а і, схоже, знайшов з ним спільну мову. У сторіс блогерки можна побачити, як вони разом гуляють. І першого вересня Володимир Бражко навіть супроводжував Дашу, коли вона вела сина в садочок. Інколи футболіст бере Левчика з собою на поле, щоб пограти у м'яч. Ну і зараз, до речі, всі обговорюють одне, коли ж відбудеться саме весілля, яким воно буде, але поки ні Даша, ні Володимир про це нічого не говорять.
Дизайнерка Катя Сільченко зіграла весілля на подіумі під час свого показу. А в Києві під час Ukrainian Fashion Week, власне, глядачі стали свідками події, яка точно війде в історію української моди. А дизайнерка Сільченко не лише представила нову колекцію свого бренду The Code, а й влаштувала просто на подіумі власне весілля. Фінал показу перетворився на таку, знаєте, справжню романтичну церемонію. Ну а коли вийшла Катя разом зі своїм коханим Сергієм Неклєвою, у залі, власне, здійнялися бурі емоцій. Ну і глядачі аплодували стоячи, дехто навіть не, не стримував сліз, і благословила молодят співзасновниця Ukrainian Fashion Week Ірина Данилевська. Ну а ефектна пара виглядала так, ніби це, знаєте, все це частина колекції. Але цікаво, що офіційно шлюб вони зареєстрували ще у квітні цього року, але вирішили, що ось цю святкову церемонію можна приберегти для особливої нагоди. Ну і щоб і преса написала, так, і щоб це виглядало дуже красиво. Герман Нєнов вдруге стане креативним продюсером нацвідбору на Євробачення. Він відповідатиме за креативне та візуальне наповнення нацвідбору, а також за оновлення його структури. А одним з ключових рішень команди стало скорочення хронометражу ефірів для того, аби зробити це шоу більш динамічним, сучасним. Ну, особливо у мене минулого року склалось враження, що ну все ж таки було затягнуто, так, і багато було зайвих слів від ведучих, і взагалі багато було зайвих гостей. А ще минулого року на українському нацвідборі був Green Room, де учасники були разом з командами підтримки. А поки сам Нєнов обіцяє, що цього року буде ще краще, і наголошує, що головна мета – це перетворити український відбір на справжнє таке собі маленьке Євробачення, яке буде не лише відбором пісень, а й повноцінним телевізійним шоу з власним стилем і атмосферою. Ну і нагадаю, що Герман Нєнов, він український кліпмейкер, режисер, сценарист і креативний продюсер, і робив кліпи для Олі Полякової, Ірини Білик, Наталі Могилевської, Злати Огнєвіч, гурту «Казка» та багатьох інших артистів. Ну і також саме він був креативним продюсером і режисером виступу України на Євробаченні двадцять двадцять три у Ліверпулі. Документальний фільм Антона Птушкіна «Антарктида» став найуспішнішим серед українських документальних стрічок за всю історію прокату. Уявіть собі. Лише за перші вихідні показу фільм зібрав понад сім мільйонів гривень, а за цей час його подивилося близько тридцяти п'яти тисяч глядачів. Таким чином, Птушкін оновив власний рекорд, тому що раніше першість належала його ж фільму «Ми, наші улюбленці та війна», який у квітні минулого року зібрав понад два мільйони гривень за перший вікенд. А цей фільм «Антарктида» сім мільйонів, уявіть собі. Тоді той минулий фільм випередив стрічку Яремчук «Незрівняний світ краси», документальний фільм «Перший кот» і навіть а, відзначено численними нагородами стрічку «двадцять днів у Маріуполі». Ну а «Антарктида» – це вже другий повнометражний документальний проект Відомого блогера Антона Птушкіна. Навесні цього року він вирушив разом з тридцятою українською антарктичною експедицією. Ну і стартував з чилійського міста Пунта Аренас, перетнув океан на українському криголамі і прибув на станцію Академік Вернадський. Там Антон тиждень прожив серед полярників, все це знімав і знімав їхню роботу, побут, суворі будні. Ну а назад Антон повертався вже з попередньою експедицією, яка провела на станції цілий рік. Робота над фільмом тривала близько півроку. Я був на прем'єрі, і там Антон розповів про те, що спочатку він ну не думав робити з цього прям такий великий фільм для великого екрану, але коли показав нарізані кадри друзям, то всі в один голос сказали, що на великому екрані в кіно це буде виглядати прям вау і круто. Я був на прем'єрі з сином і можу сказати, що фільм «Антарктида» від Антона Птушкіна – це про Україну, українців, про те, що навіть на краю землі, в холоді, серед снігів і айсбергів українці роблять важливу і корисну справу. Окремо лав пінгвінам, китам, тому що їх у фільмі було дуже багато і це дуже красиво. А якщо ви ще не бачили, то раджу піти з дітьми, бо там не тільки красиво, так, а ще є багато пізнавальних кадрів. А якщо ви вже дивилися цей фільм «Антарктида», то, будь ласка, напишіть в коментарях, як вам. Цікаво буде почитати. Друзі, дякую, що дивитесь новини шоу-бізнесу Слава ПРО. Нагадаю, що тут на каналі Слава ПРО виходять, власне, новини шоу-бізнесу. А підписуйтесь. А ще нагадаю про свій основний канал Слава Дьомін, де виходять інтерв'ю Слава Плюс. І от вже в четвер вийде випуск Слава Плюс про радіо Люкс ФМ, на якому я працюю вже сімнадцять років. Зазвичай для слухачів це весело, бадьоро, але яка робота відбувається поза ефіром і як на цьому будується великий медіабізнес. У випуску будуть ведучі Люкс ФМ, а також вперше про створення цієї радіостанції розповість генеральний директор і співзасновник Люкс ФМ. До речі, дехто говорить про те, що одним зі співвласників Люкса є мер Львова Андрій Садовий. Чи це є правдою, дізнаєтесь, власне, у випуску Слава Плюс. А також про зарплату радіоведучих, приниження від конкурентів і скандали із зірками. Все це буде у випуску Слава Плюс. Тому підписуйтесь на канал Слава Дьомін, щоб не пропустити випуск Слава Плюс про Люкс ФМ. Блогер Олександр Волошин з'явився у підкасті Василя Тимошенка і у цьому випуску зізнався, що не підтримує Збройні Сили України і пояснює це образою на тих, кому, за його словами, раніше допомагав фінансово. Також блогер вперше відкрито заговорив про свою наркотичну залежність. Він визнав, що регулярно вживав марихуану, а час від часу кокаїн і психоделічні гриби. Це до того, що до цього він розповідав, що ще й випивав.
Ще одна тема, яку зачепив Волошин, його ставлення до можливого повернення до України. Він каже, що найближчим часом цього не планує, адже, а, як він сам заявляє, не бачить для себе жодних позитивних сценаріїв у разі повернення. Окрім, значить, скандальних зізнань, блогер торкнувся і особистого життя, згадав колишню дружину Анну Трінчер, натякнув на нові стосунки. І отут давайте розберемо, власне, навіщо Сашко час від часу з'являється в українському медіапросторі. На мою думку, робить він це не просто так. Взагалі, всі медійні прояви Волошина робляться здебільшого не просто так. Це або хайп навколо а, нього задля подальшого продажу і просування його ж курсів. Іншої причини особисто я не бачу. А для того, аби а, про тебе жваво говорили, потрібні, звісно ж, спірні теми. Тому Волошин в інтерв'ю і згадав про зе ес у і про якісь там образи, щоб ми з вами, друзі, активно обговорювали в коментарях цю тему під випуском і таким чином просували відео в рекомендаціях Ютубу. Адже Сашко явно не планує заробляти на своїй музичній кар'єрі, він добре заробляє на діджитал-проєктах і не тільки. У нього ще є кілька проєктів. І от тут, власне, друзі, цікава ваша думка. Як ви ставитесь до Волошина? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Олександр Усик з'явився на червоній доріжці одного з найпрестижніших кінофестивалів світу. Це сталося у Торонто. Разом з дружиною Катериною він відвідав прем'єру спортивної драми «Незламний», у якій зіграв одну з ролей. Я вже говорив про те, що у фільмі Усик грав майстра змішаних єдиноборств Ігора Вовчанчина, суперника американського бійця Марка Кера. І саме про нього і знята ця стрічка. Головну роль у «Незламному» виконує головна голлівудська зірка Дуейн Скаля Джонсон. А фільм розповідає не лише про тріумфи цього Марка Кера на арені ю еф сі, а й про його особисту боротьбу, там, залежність, біль, тиск слави. Ну і з історії з Катерини Усик видно, що вона активно спілкувалася з іноземними зірками, і саме це ми бачили в її сторіс в Інстаграм. І картина «Незламний» вже встигла гучно заявити про себе. На Венеціанському кінофестивалі вона отримала нагороду «Срібний лев» за найкращу режисуру, а тепер стрічка рухається далі. Наступна зупинка, за словами експертів, це може стати Оскар. Друзі, дякую, що дивились новини шоу-бізнесу Слава ПРО. Підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночки для того, аби не пропустити нові відео. Ну а минулі випуски, як завжди, дивіться ось тут через три, два, один.